двадцять четвертого серпня у цю квартиру на виклик приїхала бригада швидкої. Співмешканець шістдесятишестирічної жінки з гіпертонічним кризом зачинив фельдшерку у кімнаті та погрожував фізичним насиллям. Нетверезий чоловік поводився агресивно та розмахував перед фельдшеркою ножицями, розповідає гендиректор Центру екстреної допомоги Радій Шевченко. Додає, втекти з квартири медикині допомогла співмешканка чоловіка, яка й викликала швидку.
Ну, стресова ситуація, фізично жива, здорова, слава Богу. Продовжує виконувати свої обов'язки. На щастя, заяву на звільнення написала, бо цієї адреси не було в чорному списку, там, де могли би ми чекати якусь небезпеку і апріорі превентивно викликали би з собою наряд патрульної поліції.
Суспільне поспілкувалося з мешканцями будинку. Олег мешкає в сусідньому під'їзді. Каже, знає подружжя, до якого приїжджала швидка.
Что на нее это было нападение какое-то. Ну, как я видел этого товарища, он я такого ничего не делал.
Та це ужас, ужас. Що можу казати? Похилого віку жінка, хвора, вона одна. І до неї приходить внук, я тільки бачила, я його не знаю.
Вона дуже роботяща, вона робить на чотирьох роботах, наскільки я знаю. Вона в дворі вбирає в нас, а який чоловік, я не знаю. Чули, але я не бачила ніколи. Це дуже погано. Якщо людина приїжджає тебе рятувати, то ми не маємо права на них нападати.
Як тільки фельдшерці вдалося втекти з квартири, вона викликала правоохоронців. Ті забрали п'ятдесятичотирирічного чоловіка до відділку, розповідає речниця районного управління поліції Аліна Стадник. Додає, на нього склали адмінпротоколи.
Чоловіка не затримували, його доставили до відділення поліції для того, щоб відібрати пояснення, поспілкуватися з ним. Він не є затриманим. Протоколи, які склали правоохоронці, це за хуліганські дії та за знаходження в стані алкогольного сп'яніння, будуть направлені до суду для прийняття рішення.
На рік подібних ситуацій трапляється зо два десятка, розповідає гендиректор обласного центру екстреної допомоги. Каже, необхідні законодавчі зміни. Додає, звертався до Верховної Ради та створював петицію до президента. Однак вона не набрала потрібної для розгляду кількості голосів.
Ми хотіли би, щоб відповідальність за це була така сама, як за напади на працівників органів внутрішніх справ. Люди не знають, чи захищені вони, коли йдуть у темний під'їзд, коли йдуть до нетверезих людей, коли йдуть до що там, кримінальних яких-то там маргінальних елементів. Да?
Якщо провину доведуть, чоловікові загрожує штраф або ув'язнення на п'ятнадцять діб. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.